Я по Uber дуже часто вожу зараз е, пасажирів з Охматдиту. У них там знову є програма по лояльності з Uber. І от, ну, ми ж розмовляємо, там лікарі, медсестри. Кажу, як у вас там ремонт движеться, ж собирали ж всім світом гроші, е, мільйони ж собрали. Так, каже, блін, е, от вчора жіночку віз, каже, дві, там, дві, два маляра, два штукатура, щось ходять, щось носять. Там же ж центральний вход з Чорновола закрили, за- за- зараз вход з Казарменої. Ну, то та, ну, так, ні шатко, ні валко, щось там намагаються робити, але без особого фанатізму, там вікна заміняють. Пройшло два роки на секундочку, там, чи півтора, чи два роки, там тоді ж мільйони зі- зібрали, а я ж звертав увагу, я ж там скільки, у мене десь і відео є, м, звертав увагу, там ніхто не шевелиться, розумієте, що зараз якби бушує в Україні скандал там з Міндічем, з енергетикою, з усім. Але ж, ну, якби, куди не ткни, така ж сама жопа, ну, розумієте? Це ж просто забули вже всі, а там, ну, якби грошики забрали всі. І ось теж віз недавно хлопця, який там працює, каже, там таке щось, <coughs> ні шатко, ні валко. Все печально, розумієте? Е, ну, коли е, крадуть на здоров'ї дітей, ну, нема нічого святого, розумієте? Ми там чекаємо на щось, на якісь зміни, ну, ну нема нічого святого взагалі. Гроші – основна святість. Так і живемо. Гарного дня.